Олександр Кучер дебютує перед домашньою одеською публікою. Дебют безпосередньо на посту головного тренера одеситів не вдався. Так, ми бачимо Олександра Бабича, який поступився місцем головного Олександру Кучеру. У попередньому турі одесити поступилися Карпатам нуль чотири на виїзді. Ну і, звісно, команди вже з'являються на полі, і я впевнений, що багато уваги ми ще будемо приділяти Роману Григорчуку. Так, він вперше завітав до Одеси на посту тренера команди суперниці. Так, двісті одинадцять матчів на чолі одеського клубу за два періоди. Тому сьогодні символічне значення для Романа Григорчука, якого ми бачимо крупним планом. Перший фол у нашому матчі. Тут дісталося Назарію Муравському, одному із центрбеків ел ен зе. У попередньому турі команда Романа Григорчука поступилася Поліссю з рахунком нуль один. А дивимося ще раз, що там трапилося. Тут невдало зіткнулися Муравський і Шпорн. Обом насправді дісталося. Ну а зараз уже готується заміна у складі Чорноморця, тобто Йон Шпорн все ж таки не зуміє продовжити цей поєдинок. Лука Лацабідзе, саме він повинен з'явитися замість Йона Шпорна. А це означає, що відразу доведеться вносити якісь певні корективи у стартовий план. Тобто все те, що команда разом із тренерським штабом награвала до цього матчу, уже зараз доводиться якось коригувати. Так, Лацабідзе виходить замість Шпорна уже на п'ятій хвилині. І перший стандарт тим часом заробляють Олів'є Тіль, виконує подачу Аніакбосо. Тут на виході все ж таки зумів зняти м'яч. Щодо позиції голкіпера, в одеситів теж були певні підозри, адже Артур Рудько напередодні зазнав травми гомілкостопа. І лише вдруге у цьому сезоні Аніакбосо, двадцятирічний нігерійський кіпер, з'являється у рамці воріт Чорноморця, і що теж доволі цікаво. Зараз подача відбувається до штрафного майданчика, і перший момент у нашій зустрічі на шостій хвилині Ярослав Кисіль. Ярослав Кисіль, вочевидь, подачу виконував, а от завершував з другого поверху саме Олексій Хобленко. Так, Хобленко абсолютно не прикритим. Що зараз не зовсім впевнено зіграв Муравський. Янаков, Янаков падає! А що рефері? А Сергій Задиран поки ігнорує це падіння. Впав Янаков, але ну єдине, що можна висловити протиправне на адресу Муравського, він трішечки за футболку прихопив Янакова. Ось цей епізод. Ну але після того Муравський вже встиг відпустити Янакова. Відбивається черкаський клуб. Кисіль повертає ближче до штрафного майданчика. Скидка Безбородько! Безбородько у штрафному, але уже спиною до воріт суперника перебуває Ракицький. М'яко накидає удар головою і Чорноморець забиває! один нуль! Одесити виходять уперед. Ну і хто ж, власне, віддає результативну передачу? Ярослав Ракицький, м'який навіс і Євгеній Скиба. Відкриває рахунок у нашому матчі і подивіться. Євгеній Скиба відразу біжить святкувати цей гол із тренерським штабом. Ось вона, віра команди у свого тренера, у нового тренера, який начебто дебютував зовсім невдало на чолі одеської команди, але головне, що футболісти продовжують вірити у ті ідеї, які пропагує Олександр Кучер. І ось втілення цих ідей, перший гол Чорноморця із новим тренером Євгеній Скиба. Але ось такою компактною коробочкою у центрі зустрічає свого суперника одесити. І зараз момент все ж таки виникає у Пасіча. Ще один удар від ел ен зе, але знову неточний. Ось вміння Олів'є Тіля все ж таки знайти зону для проникаючої передачі. Пас пройшов до чужого штрафного і перспективну нагоду мав Пасіч. Швиденько гості розіграли цей стандарт. І ще один удар від Яшарі. Перший удар у площину. Але, як кажуть, це все ж таки більше удар для статистики. Намагалися зненацька спіймати свого суперника. Неочікувано розіграли цей стандарт без сигналу арбітра. Переведення праворуч. І Пасіч. Пасіч не зумів приборкати м'яч у цій ситуації. Так, Пасіч дякує партнеру за таку діагональ. Але певний технічний брак у цій ситуації супроводжує Пасіча. Після другої хвилі атаки, після розіграшу кутового, Чорноморець, власне, й забив. А зараз подача на лінію воротарського майданчика. Дайко. Дайко, здається, скидав у бік дальньої стійки. Але ніхто з партнерів не відгукується на таку скидку від Айді Дайко. По стандарту Денис Янаков виконуватиме другий кутовий у цьому матчі для одеситів. Янаков на ближню стійку. І зараз, зараз немає голу, м'яч не опиняється у сітці. На якусь мить я особисто не повірив, що м'яч не у воротах. Олексій Хобленко. Олексій Хобленко у цій ситуації, здається, він замикав дальню стійку. Тут вдалося пролонгувати на дальню стійку Безбородьку. Випереджає суперника у цій ситуації Хобленко і влучає у хрестовину. Божевільний момент для одеситів подвоїти свою перевагу у цьому матчі. І з'являється Беннет. Після цієї атаки продовжимо Танковський. Танковський влучає у площину, на техніку закручував у бік дальньої дев'ятки, але ані Акбосо.
Виявився готовим до цього удару. Путря виконує навіс до штрафного. Яшарі пробиває головою, але пробиває прямісінько по центру, де й знаходився Ані Акбосо. Так, Путря, в принципі, і в першому таймі доволі активно підключався в атаку. Нагадаємо, сьогодні проводить свій ювілейний сотий матч в українській прем'єр-лізі Ілля Путря. Ну і, власне, ще в попередньому сезоні Ілля Путря. Тіль підключає Путрю. Путря. Танковський повертає на Путрю. Путря виконує навіс до штрафного майданчика. Скиба, підбір від ЛНЗ. І ще один удар від Яшарі. Сьогодні найбільше ударів у складі ЛНЗ викидає саме Мухарем Яшарі, але навіть попри влучання у площину, поки що все ж таки коефіцієнт корисної дії не надто високий у Мухарема Яшарі. Нескладні удари поки що для Ані Акбосо, але поки що доводиться захищатися гостям із Черкас. Подача відбувається від кутового прапорця. Знову скидка на дальню і... Ну ми таке вже бачили на самому початку другого тайму. Тут уже замикав на дальній стійці Богдан Білошевський, і можна зрозуміти розчарування футболіста Чорноморця. Скидка проходить. Скидка від Євгенія Скиби, який до голу міг додати ще й асист. Але дуже дивно, що одна й та сама комбінація від Чорноморця проходить уже вдруге за тайм. Ніяких коректив. Розпочинав цей сезон у складі Олександрії Артур Авагімян, але перебрався до Черкас. Зараз момент Яшарі! Яшарі пробиває, Білошевський блокує. Далі Беннет підбирає. Триває атака другим темпом. Путря. Путря віддає передачу на Яшарі. Яшарі у штрафному. Яшарі пробиває. І ще один черговий удар від Яшарі. Але на місці Ані Акбосо. Ще раз дивимося за цією атакою. Авагімян встигає віддати передачу на Моло. Моло свідомо котить на другий темп. Там Яшарі знаходився. Яшарі все робив правильно. Пробивав один дотик, але встиг заблокувати цей небезпечний удар Богдан Білошевський. І поки що ЛНЗ все ж таки знаходиться на комфортній дистанції від такої небезпечної боротьби за виживання. Зараз м'яч у штрафному Чорноморця. Муравський. Муравський скидає удар головою Ані Акбосо. Ну, даруйте, звісно ж, не головою. Пробивав Яшарі. Яшарі черговий удар виконує. З лівої пробиває Яшарі, але Ані Акбосо. Ось це вже по-справжньому реальна нагода відзначитися для футболістів ЛНЗ. Вдалося Момо виграти другий поверх. Муравський, який на останніх хвилинах частіше вже працює у чужому штрафному.
Саме Муравський тут скинув на партнера. Яшарі з лівої пробиває в один дотик. Не встигають заблокувати ні Габелок, ні Білошевський, але ані Акбосо рятує свою команду. У випадку серії невдач команда може опуститися, власне, і до зони перехідних матчів. Зараз подача відбувається у напрямку Момо. Даруйте, це не Момо, Моло, так? Моло Бесала був адресатом цього кросу, але Чорноморець відбивається тут у Жаржу. Проблеми із задньою поверхнею стегна. Менше двох хвилин залишається до завершення компенсованого часу до другого тайму. Роман Григорчук, Олександр Кучер актив. Так, Олександр Кучер спілкується із резервним арбітром і саме в цю мить дає фінальний свисток Сергій Задиран. Отже, Чорноморець нарешті перериває серію із чотирьох поразок поспіль. Команда до того ж ще й залишає свої ворота сухими вперше із початку жовтня минулого року. Так, вперше із дев'ятого туру не пропускає Чорноморець. Перша перемога для Олександра Кучера на чолі Чорноморця і надважливі очки для одеситів в контексті боротьби за виживання.